Мої вітання. І починаємо з гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали 50 гривень донат. Велика подяка, низький уклін, дякую. Так, придбали акумулятор, зарядний пристрій, відеошолом, інверторний бензиновий генератор і інвертор напруги. І тут дуже багато букв незрозумілих. Це все придбано на загальну суму 103 тисячі 360 гривень. 300 гривень донат. Дякую, молодці. Низький уклін і шана кожному, хто донатить. Приближаємо нашу перемогу разом. І це, повірте, це не просто слова. Хто дивиться звіт 28 числа кожного місяця, той розуміє, куди дівається кожна копійка, як хлопці за це нам і дівчата, захисники наші, як вони нам низько кланяються. Хоча це ми маємо робити щодня в їх сторону. Так, а тепер давайте попрацюємо. Німеччина передала Україні 25% своїх систем ППО. Чи достатньо зараз в Україні систем протиповітряної оборони? Недостатньо. Тільки вчора, відео завчора називається «Небо буде закритим», щось на кшталт цього. І вчора ми з вами бачили, що небо закриють, але це не станом на зараз, а це буде у майбутньому. І до кінця року це рішення має бути прийнято. Наскільки воно буде реалізовано, це ми вже будемо з вами дивитися по факту. Далі, заморожені активи САСІ, що нададуть Україні, допоможуть на полі бою, чи передадуть Україні всі 300 мільярдів доларів заморожених активів росіян. Щось дуже маленька сума, мені здається. Дуже невелика. Так. Чи передадуть нам всі активи з Оркостану? Не буде такого. Ні, ні, абсолютно ні. Це неможливо зробити. Одразу дадуть 20%, це максимум, або будуть видавати по 20%. Це не дадуть точно. Так, Вірменія вийшла з ОДКБ, де головує Сасія. Чи може Вірменія найближчим часом стати частиною Євросоюзу? Вірменія стає частиною Євросоюзу. Ні, не може. Дуже довгий шлях до цього.
Вірменію чекає дві події важливі. Перша – це об'єднання з якоюсь сусідньою країною, там, де вони, знаєте, такі спільні по духу, спільні по релігії, по якихось там світогляд у них однаковий. Це перша подія. А друга подія – це велике нещастя, пов'язано з дітьми, зі здоров'ям дітей або велика кількість дітей. Тобто така якась штука буде нехороша. Але точно то не Євросоюз. Так, далі. Чи піде Зеленський з посту президента раніше, ніж закінчиться війна? Чи піде з посту президента раніше, ніж закінчиться війна? Це залежить від його здоров'я або від його, як буде покушення? Замах. Або наскільки буде реалізований замах на його життя. Ну, життя, здоров'я – це одна тема, всі розуміють. Тобто все залежить від госпожи удачі, от як це не дивно. Ніхто нікуди не збирається йти, давайте так. Ніхто нікуди йти не збирається. Значить, фашистські миротворці вийшли з технікою з Нагірного Карабаху. Цих військових передислокують на війну в Україну. Вийшли рашисти з Карабаху. Вони будуть тут у нас дислоковані чи ні? Ну, по-перше, дивно, що в одному реченні у нас і рашисти, і миротворці, да? Такий парадокс якийсь сьогоднішнього дня. Вони однозначно будуть тут у нас, і вони будуть на кордоні, або тримати кордон, або охороняти кордон, причому свій від нас, не навпаки. Не нападати на кордоні на нас, а ну, оберігати свій кордон від нас. Чи відкриють кордон для чоловіків після закінчення війни, чи будуть якісь обмеження? Після закінчення війни відкриті кордони для чоловіків.
Значить так, буде хитро зроблена система пропуску за кордон, і вона буде не для всіх, або проходити її не зможуть всі. Так що відповідь так, після війни кордони відкриють. Перше, не для всіх. Друге, ну така хитра мудра система, що попробуй її ну якось ще пройди. І там справа не в грошах, і там справа не в тому, що типа хтось там звалить і буде зливати якусь інфу. Тут справа в іншому. Тут справа в тому, що треба буде всіх після війни зібрати докупи, всіх українців. Буде нова система обліку, або нова дія, або нова якась хіротень в дії для того, щоб нас всіх порахувати, і нам всім видати якийсь воєнний документ, не знаю, новий статус. Причому це кожного стосується, ну там, окрім дітей. Так що відповідь так, але дуже проблемно. Далі. Чи позбудеться свого посту Єрмак? Чи позбудеться свого посту Єрмак? Єрмак, давайте його доля на пості, на тому посту, який він зараз займає. Так. Донат 300 гривень, дякую, молодці. Дружественный плен. Дружній полон. Його чекає дружній полон. Його чекає полон, його чекають зв'язані руки, загроза життя, але це історія запланована, це історія про те, що, типу, хто краще за всіх себе підставить, як не я. Я сам себе підставлю для того, що, перше, точно виплутатися з цієї ситуації, і друге, ну, по-іншому, або я себе підставлю, або хтось мене підставить, і це вже буде, ну, типа, не смішно. Дружественный плен. Безпекову угоду США може розірвати наступний американський президент, бо її не ратифікує Конгрес. Наскільки довговічна ця угода, безпекова угода Штатів і нас? Наскільки вона дієва, довговічна?
Давайте так, на найближчі 2-4 роки точно. У Криму росіяни розміщують новітній комплекс ППО С-500. Наскільки він зможе завадити планам українських військових? Завадити планам українських військових можуть тільки внутрішні гниди, а ніяк не якась там система ППО С-500. Дякую.